На будь-якому весіллі найчутливішим моментом є той, коли говориться перший тост. Дорогі діти,
Дуже дорогі, всі гроші вигорнули на те весілля.
і ти, мій синочку.
Та ясно, що то твій синочок, то ж за кілометр видно, що твій синочок.
Нарешті настав той щасливий день.
Дуже щасливий день. На четвертому місці, роботи нема в нього. Капець. Щастя привалило.
І я хочу побажати вам, щоб ви жили в мирі і в злагоді.
В мирі і в злагоді, в мирі і в злагоді. Вона на четвертому місці, роботи в нього нема, жити нема де. Поїдуть до бабці, в бабці восьмеро котів, вродиться дитина, він подивиться, що дитина не від нього, поїде, піде в запой, поїде в Чехію на роботу, вона поїде до батьків і буде тоді мир і злагода в тій сім'ї. Угу, так.
Я перепрошую, а вам не здається, що ви якийсь дуже дивний тамада?